Ось такі вже огірки, гібрид Мертус. Всім вітання. Пересадила я свої огірки вже в 300 мл стаканчики. І стоять вони ще під підсвіткою. На підвіконня не переставляю, бо ще дуже холодно на вулиці. Сніг, мороз, і там їм ще буде холодно. Поки що стоять під лампами. І ще й підсвічую майже по 20 годин, то вони зовсім не витягнуті, дуже присадисті, міжвузля коротенькі. Як уже коренева система заповнить цей горшечок, тоді пересажу 5 літр. А поки що хай нарощує корінь, ще підживлю їх, щоб корінь наріс фосфорним добривом. І все. Хай ростуть. Ось такий гібрид Мертус. Він не дуже вибагливий до світла, так що можна виростити в хаті їх.